Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, на авіаційні, бо мій гість – це Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Валерію, пропоную розпочати з теми ракети «Нептун». Як ми знаємо, Денис Шмигаль, міністр оборони, напередодні засвітив цю ракету, нову версію ракети «Нептун». З'явилися світлини під час візиту литовської делегації. Він демонстрував цей боєприпас, і вже аналітики уважні помітили, що навіть цей «Нептун» відрізняється від попередніх фото, які бачили раніше. Чим відрізняється, що ви помітили, що за боєприпас показував Денис Шмигаль?
Ну, це ще, як правильно ви кажете, новий варіант ракети. Єдина відмінність від е, протикорабельного варіанту, там такі конформні баки, е, значить, в частині ракети, е, приблизно на третині довжини ракети е, додані такі е, напливи. І за припущеннями, скоріш за все, це конформні баки, паливні баки для збільшення дальності. По інших параметрах, габарити, діаметр, інше, вона начебто не відрізняється. Ну, зрозуміло, що можна було лише порівняти, там, взяти зріст людини типовий, там, жодна, жодні дані, значить, такі ані по розмірах, ані по тактико-технічних характеристиках не наводилися. А, а якщо так порівняти, ну, за діаметром, за довжиною, вона загалом відповідає е, стандартному протикорабельному Нептуну. Ну, скоріш за все, дійсно там збільшена дальність польоту за рахунок додаткового палива, і бойова частина залишилася тією самою, тобто на рівні ста п'ятдесяти кілограмів.
Пане Валерію, чи пов'язані між собою ці характеристики, я маю на увазі дальність польоту та бойова частина? Тому що максимальна була заявлена, я пам'ятаю, в серпні, ну і з того, що є в відкритих джерелах, двісті шістдесят кілограмів максимальна бойова частина. Якщо ми збільшуємо дальність, то чи маємо ми зменшити цю бойову частину?
Це для довгого, ця інформація була для довгого Нептуна.
Так.
А тут все зроблено на базі, у довгого Нептуна була, по-перше, збільшена довжина, <laughs> через це він і довгий, да? І збільшена діаметр основної частини, там тільки носова частина залишилась стандартною, да? А через це більші внутрішні об'єми, там можна було закласти в неї більше вибухівки і більше палива. А оця ракета, що показувала, вона за габаритами схожа, що вона ідентична крилатому Нептуну, і там залишилась та сама бойова частина, але за рахунок, якщо це реально паливні баки, Можливі варіанти. Значить, якщо реально паливні баки, то там просто підвищилася дальність польоту.
Пане Валерію, про яку ми дальність говоримо, ну і, власне, про які об'єкти для ураження?
Залежить від того, яка система наведення в цієї ракети. От, якщо дальність, скоріш за все, там, ну, стандартної Нептуна була дальність, там, наскільки я пам'ятаю, не дуже висока, десь порядка трьохсот кілометрів. А додаткові паливні баки, ну, я думаю, що десь там невеликого обсягу баки, але, ну, десь до п'ятисот кілометрів можна розраховувати. Все, що там наводилися дані, вони, скажімо так, скоріше розрахункові, от, аніж реальні. І тут треба дивитися по відстані до цілей. Ну, от, якщо буде інформація, особливо на російських пабліках, де що уражено і що вони напишуть, що тут ураження явно не безпілотник, да? Можна буде поміряти і сказати по можливості цієї ракети, ну, додавши ще мінімально процентів двадцять у плюс, да? Ну, от, тому що ракета летить не по прямій, а може і обходити ціль, і виконувати різні маневри на маршруті. Ну, от якось так, бо під час війни оголошувати всі тактико-технічні характеристики зброї не варто, бо це безпосередньо впливає на, скажімо так, на структуру ворожої протиповітряної оборони.
Та, власне, про це буде моє наступне запитання. Як ми знаємо, речник військово-морських сил пан Плетенчук говорить, що частину операцій, де застосовувався Нептун безпосередньо, наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році, засекречують, розкривають подробиці того, що було нанесено ураження саме Нептуном, коли вже історія набуває медійності, коли вже це підсвітили пабліки або ті ж самі телеграм-канали ворога, тоді вже підтверджують або не підтверджують, так, що це був саме Нептун. Чому важливо так тримати цю історію засекреченою? Чому важливо не афішувати, що тут летіли ракети «Нептун», умовно?
Ну, розумієте, такти, різні тактичні прийоми можуть просто надихнути ворога на те, щоб покращити свої можливості в обороні. Да. Чому, скажімо, <clears throat> засекречують, що це саме був Нептун? Ну, нехай ворог краще гадає, що це могло бути. Значить, хоча, чесно кажучи, по а, двигун, як правило, у ракети е, зберігає. Ну, не зберігається, він пошкоджений, звичайно, але двигун в хвостовій частині, а, він не настільки ушкоджений, щоб не можна було ідентифікувати об'єкти, яким нанесено удар. А, Чому саме Нептун? Можливо, ця ракета отримала якісь цікаві доповнення, бо доповнення до, власне, радіолокаційної головки самонаведення. Бо протикорабельний в основному використовувався не довгий Нептун, а протикорабельний варіант. І били по берегових об'єктах. Ну і от просто цікаво, значить, як в, над місцевістю, де нема таких чітко виражених об'єктів з, ну, скажімо, металевих об'єктів, да, яким чином працює це самонав... ця система самонаведення. От. Тому, мабуть, обставини цих ударів якось засекречені, бо, так, знаєте, з точки зору банальної ерудиції, зрозуміти, для чого секретити результати удару, коли загалом по, по ідентифікації двигуна зрозуміло, чим нанесено удар, ну, я не беруся прокоментувати точно. Маю деякі припущення, що просто, скажімо, не хотіли показувати можливості системи наведення цієї ракети. Щоб ворог просто гадав, це протикорабельний чи сухопутний варіант, чи щось інше, чи, можливо, ну, можливо, якісь інші ракети в нас є теж.
Пане Валерію, і закриваючи тему вже Нептунів, а якщо говорити про приземлення умовно там ракети, так, після того, як вони знаходять, я маю на увазі ворог, оці рештки там двигуна, ще щось, вони можуть якось використати цю інформацію для себе, на свою користь?
Ну, скажімо, ні, бо вони просто ідентифікують, що це було. І все. Бо ракета загалом розлітається на дрібні шматки, якісь елементи можна знайти, дійсно можна подивитися там по залишках з корпусу ракети, можна подивитися, чи звичайний протикорабельний Нептун, чи, ну, за розмірами, да. А, чи отакий, от, як нам показували, значить, з додатковими баками, от, чи це, скажімо, довгий Нептун, це можна вияснити, да, там, це не складно, да. Але загалом, ну, особливо інформації ворогу це не додасть. Він просто ідентифікує. Так, з'явився, українські збройні сили почали застосовувати там довгий Нептун. Да? Ну, от. В даному випадку, значить, ефект від його дії отакий. От. Ну, але особливо і такі відрешки, ну, так як ми ідентифікуємо всі ракети, що до нас прилітають. Ну, от. Якщо були випадки, коли цілісінькими падали ракети, то тоді дійсно можна було її дослідити повністю, ще й передати союзникам, щоб вони а, на високоточній апаратурі дослідили можливості там різних систем наведення цієї ракети, або як працює головка самонаведення цієї ракети, да, після розборки, звичайно, <laughs> після зняття бойової частини. От. А для росіян, якщо після вибуху там якісь залишки ракети залишились, можна встановити лише тип.
Все зрозуміло.
Ну і по дальності, по дальності зрозуміти можливості цієї ракети, власне, по дальності. Бо по швидкості, по крейсерській швидкості на маршруті, да, е, найбільш вигідній швидкості для реалізації великої дальності, вони по радару. Як тільки вони бачать її на якійсь місцевості, вони по радару можуть е, ці дані отримати.
Зрозуміло, спасибі за роз'яснення. А пане Валерію, окрема велика тема – це томагавки. Зараз знову про них заговорили після того, як в адміністрації Трампа вкотре запитали президента США, чи готовий він надавати. Він говорить, що нібито розмірковує над цим, але остаточне рішення ще не ухвалив. Буде запитувати, мовляв, куди ж сили оборони битимуть цими томагавками. І от з військової точки зору знову піднялось це питання, а чим запускати томагавки? Бо, як ми знаємо, цих наземних установок, їх дуже мало, є вони тільки у США, і зараз всі розмірковують, а якщо навіть надати Україні томагавки, то чим їх будуть сили оборони запускати?
Хай нададуть, ми розберемося. Томагавк – це, ну, знаєте, так, тут кажуть, що для запуску томагавка потрібні кораблі, там крейсери, есмінці, там підводні човни. Для запуску томагавк запускається з контейнера, з трубчатого контейнера. Все. Оце все, що потрібно для, для запуску томагавка. Да? От. Цей трубчатий контейнер можна поставити на будь-яку вантажівку, лише додати, значить, нескладну систему діагностики ракети, чи готова вона до старту, да, чи там всі системи працюють докладно. І нескладну систему введення е, програми польоту для навігаційної системи цієї ракети. Да. Американці все це розмістили на вантажівці вагою, вантажопідйомністю в одну тонну. От, це комплекси, і крім того, є е, опрацьований наземний комплекс «Тіфон». Вони вже, вже готові, вже існують, да, і були на озброєнні. Морська піхота Сполучених Штатів знімає з озброєння тисячі пускових установок для цих ракет. Їх могли б спокійно нам передати. Проблема тут геть в іншому. Проблема тут в, от, скажімо, на команда крейсера, вона здатна опрацювати програму польоту, ці, створити програму для навігаційної системи програму польоту цієї ракети. Ввести цілі, отримати на свої засоби, значить, радіозв'язку, отримати образи цілей, образи, значить, якісь наземних об'єктів по маршруту. А тут нам потрібно отримати всю цю інформацію від союзників. Це єдина реальна проблема. Це забезпечення е, програм, ну, скажімо так, забезпечення інформації для створення програми польоту ракети. Про що я кажу? <clears throat> Треба пояснити, як наводиться ця ракета. Вона летить не лише, е, її направляє навігаційна система, там три частини. Інерційна, власне, навігаційна система, система зв'язку з супутником, ну, джі пі ес назвемо коротко її, да? Але джі пі ес можуть ставити спуфінг, ставити перешкоди. І ракета може попасти в кілометрах, значить, якщо буде орієнтуватися лише на супутник, або на інер-, на інерційну систему, це точність кілометри. А на супутник можна ввести такий спуфінг, то що теж будуть кілометри. Да? Тому ракета, в неї є додаткова власна система орієнтації, по порівнюючи місцевість під собою. Там є спеціальний об'єктив або радіовисотомір, який вимірює рельєф місцевості або а, робить знімки рельєфу місцевості і порівнює з тим, що закладено в програмі. І якщо ракета вітром знесла від маршруту, по якому вона має летіти, після цього, порівнюючи а, чи рельєф, чи, ну, це залежить, значить, від системи, ДСМАК система, чи там система опто-, оптичної орієнтації, от, Терком називається, значить, це він поверне, ну, ця система, вона поверне ракету на правильний маршрут. От. Крім того, при підльоті до цілі треба ще раз а, сфото-, а, відсканувати ціль і порівняти з а, цифровим образом цілі, ну теж, теж той же скан, але з супутника зроблений, е, порівняти з тим, де є, ну, чи бачиться ракета, і донавести на кінцевому етапі, донавести ракету високоточно. Там у цих, у, е, цих ракет точність томагавків, точність там десь не більше десяти метрів при вазі бойової, е, бойової частини в чотириста п'ятдесят кілограмів. Тобто оцей, оця складова е, наві-, програма для навігаційної системи, оце єдина перепона. І тут ви повністю залежні від союзників. Якщо вони дадуть нам цю програму, ми будемо запускати ці ракети з будь-чого. От просто з будь-чого. Наземна нерухома пускова установка, вантажівка, В кінці кінців, значить, можна буде підвісити під Су двадцять чотири, там треба просто подивитися, <clears throat> чи потрібно буде підсилювати пілони для того, щоб нести цю ракету. Да? Це єдина проблема. А те, що там крейсери, лінкори там і фрегати, да, це таке, це, так би мовити, просто люди начиталися Вікіпедії.
Це точно, пане Валерію, тому ми спілкуємось з вами для того, щоб внести ясність і оцінити адекватно, критично ці всі повідомлення. У мене єдине уточнення по томагавках. Чому їх так бояться на Росії? Через те, що це справді високоточні ракети, які не дають майже похибки, вони не зможуть їх збивати. Яка причина такого страху і паніки?
Вони не звикли, що по їхніх об'єктах може прилетіти е, півтонни вибухівки, ну не вибухівки, там е, боєприпас з вагою мало не в півтонни. Да? Вони розуміють, що ці наші безпілотники, це так, це, ну якщо не комарині укуси, то такі легенькі покусування. Да? От. Ну там попало по якимсь, значить, там десь дах пробило, да, десь там а, невеличкі ушкодження нанесли, бо безпілотник – це максимально п'ятдесят кілограмів вибухівки, а може бути двадцять, тридцять, там, до п'ятдесяти. Там, вчора чув інформацію, що Лютий несе, з медіа інформацію, що Лютий несе п'ятдесят п'ять кілограмів. Добре, ну була інформація сімдесят п'ять кілограмів. Все одно це непорівняльне з чотирьома, з чотириста п'ятдесятьма кілограмами. І причому ще й кінетичний удар, який проб'є дах і проб'є навіть бетонну стінку. От, розумієте, коли вибух безпілотник, він м'якенький, він а, з, а, значить, створений з вуглепластиків. Да? Він просто розі... об бетонну стінку він просто розіб'ється. От я бачив влучання, наприклад, шахедів у житлові будинки, да? Як правило, шахед розбивається, якщо він попадає в стінку, він розбивається об неї. Але вибух все одно є і все одно наносить ушкодження, але він не пробиває бетонну стінку. Так само діють наші безпілотники. Ракета її проб'є. І вибух всередині індустріального приміщення, він його повністю зруйнує. Така вага, там чотириста п'ятдесят кілограмів. Там ремонтом не обійдешся. Там треба розгрібати уламки і очищати місцевість і, і будувати новий цех, скажімо так, якщо удар. Тому росіяни вже підрахували. Знаєте, я вчора з великим задоволенням подивився на мапи на російських пабліках. Вони написали, що якщо дальність тисяча шістсот кілометрів, то під ударом тисяча шістсот п'ятдесят російських важливих військових об'єктів. тисяча шістсот п'ятдесят. А якщо дві тисячі п'ятсот кілометрів, то тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять важливих військових об'єктів знаходяться під ударом.
тисяча дев'ятсот, так, так.
Ну от і все. От тому так і е, Ще як тільки почалися розмови про томагавки, то на російських пабліках, які вкрай обережні з прогнозами, да, вони розуміють, чим їм па, значить, загрожує якась зайва інформація. Да? От. Вони чітко написали, що це, скажімо, значить так, <clears throat> ну, скажу, як є. Вони сказали, що це підкрадається маленький пушний звірюк. От. Тваринка маленька пушна, да? І не було жодних заперечень. І ніхто не сказав, що та що там ті томагавки, ми їх позбиваємо. Хоча дійсно томагавки будуть збиватися, і фламінги будуть збиватися, і будуть збиватися в великій кількості. Добре, якщо буде долітати один з п'яти, але все одно один з п'яти влучання в індустріальну будівлю – це все. Скажімо, підприємство на роки, на рік мінімально виведено з ладу, а може й більше, да, в залежності від точності попадання. Да? От. А у росіян, дивіться, у них це не Європа, де можна, де <clears throat> озброєння випускають по кілька країн із десяток заводів. У росіян, а, значить, шахеди випускають два підприємства – Єлабуга і Іжевськ. Двигуни до всіх типів крилатих ракет випускає одне підприємство. І по одному підприємству, одно-два підприємства, які випускають крилаті ракети. І що буде у росіян, коли ці підприємства будуть знищені? Все. Вони залишаються в нашій ситуації, коли вони на далекобійні удари відповідати не можуть, deep strike, да? А по ним б'ють. Тобто дзеркальна ситуація виходить. Да? Так як ми потерпали, тепер вони будуть таким чином потерпати без можливості нанести удар у відповідь. Ну тому там і такі панічні настрої.
Пане Валерію, ще хочу вас розпитати про ту зброю, якою ми відбиваємось від російських шахедів. Дуже вже багато зараз розмов про цю міні-ракету виробника Thales, якою ми збиваємо шахеди. Вона має боєголовку, яка розсипається ніби дроб'ю, так, боєприпас. Ви детальніше зможете пояснити фах-фахово, що це за така суперракета і як дійсно вона вражає шахеди.
Ну, бельгійський філіал компанії Thales, це така міжнародна корпорація, да, вони е, випускають ракету, а, ракету F, зараз, F двісті, F Z двісті сімдесят п'ять. Це така спеціалізована ракета, а, повністю аналогічна до американської ракети A P, A P K W S. Да? От, значить, вона той самий калібр, та сама ракета, але інша, трішечки інша система а, наведення. Хоча обидві системи, вони лазерні, да, лазерне наведення. А що робить ця ракета і чим вона відрізняється? Це маленька дешева ракета калібру, е, калібром сімдесят міліметрів всього-навсього. Вона запускається з тих самих пускових установок, що й американські ракети Ну, Гідра, назвемо їх коротко, Гідра це, Гідра це не керований варіант, а ей пі ка дабл ю ес це керований варіант, лазерно керований е, варіант. Да? А, ці ракети мають лазерне наведення і е, широко застосовуються, власне, у нас в комплексах а, «Вампір». От Авенджер застосовують Пе Зе Ер Ка «Стінгер», а вампіри використовують саме такі ракети калібру сімдесят міліметрів. Ця ракета, яка дешевше від шахеда. Однієї ракети досить для знищення, хоча для надійного знищення все ж таки бажано запускати дві-три ракети. Але навіть в цьому випадку вони дешевші від е, шахеда. Так? От. Е, як вони працюють? Загалом е, американські ракети знищують шахеда прямим влучанням. Бельгійські ракети трохи розумніші. Вони мають бойову, вони мають систему, а, яка дозволяє здійснити, от нема прямого попадання, пролетіли повз. Вони працюють як звичайні зенітні ракети. Вона може вибухнути і поряд з шахедом, якщо не вдалося влучити точно. І уразити шахеда, ще й уразити шахеда не лише прямим попаданням, а й уламками. От. Так от, для того, щоб ураження шахеда було більш ефективним, ця система розробила боєголовку, яка має тисячі дрібних сталевих кульок, і вага, е, значить, е, вибухівки в ній складає один кілограм. Тобто кульки розлітаються з величезною початковою енергією і зберігають е, уражаючі можливості на відстані до двадцяти п'яти метрів. Тобто, якщо розминулися ціль і е, ця ракета з такою бойовою частиною на двадцять п'ять метрів, а це досить велика розбіжність, да? Значить, ну, скажімо так, як правило, розходяться на кількох метрах такі маленькі ракети з нешвидкісними цілями. Ну, так, ці кульки зберігають проникаючу можливість по такій неміцній цілі, як шахед, на двадцять п'ять метрів. І навіть якщо ракета вибухне перед шахедом, а шахед влетить в хмару уламків, то після виб-, після зустрічі там з хмаркою цих кульок, з цієї хмарки вилетить решето, а не шахед. Він просто впаде, в нього буде вибито все, антени вибиті, система наведення пошкодження, <clears throat> повітряний гвинт і двигун теж зазнають якихось пошкоджень. Ну от якось так це працює. Тобто те, що ви казали, там еф зет сто двадцять три, це не нова ракета, це бойова частина для існуючої ракети, яка підвищує ефективність ураження а, ворожих засобів.
Так, пане...
Єдина тут проблема, що поки а, бельгійська компанія Thales здатна випускати лише три тисячі п'ятсот таких ракет на рік.
А в нас, е, значить, мало не вдвічі більше прилітає, прилітає за місяць. От. Ну, на щастя, є ще американські ракети ей пі кю дабл ю ес, є Пе Зе Ер Ка, є інші засоби, так що, скажімо, поки, поки ми здатні відбивати, от відбивали з високою ефективністю десь в районі дев'яноста відсотків навіть нальот вісімсот шахедів за добу. От. Ну, ну, от якось така ситуація. Тому зараз росіяни, от коли кажуть, що впала ефективність нашої Пе Пе О, росіяни просто стараються бити зараз туди, де нема жодних систем. У нас обмежена кількість і комплексів «Вампір», і комплексів «Евенджер», спеціальних антишахедних комплексів, да, і мобільні групи не всюди встигають, тому росіяни стараються бити там, де нема серйозної протиповітряної оборони. Через це інколи при невеликих нальотах, коли ми не піднімаємо винищувачі, знаємо, що прилетить там п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, да? От. І прилетить по, скажімо, по областях, де ми не можемо використовувати авіацію, це прифронтові міста, де як тільки ми залетить гелікоптер чи винищувач, його зіб'ють, от просто зіб'ють. Без жодного ефекту, він ще не встигне нікого знищити, а його вже зіб'ють. Оце дійсно проблемне. Проблемні моменти, і через це інколи ефективність Пе Пе О різко падає. Через те, що росіяни вибирають місця, де нам вкрай важко вражати, вражати оці шахеди.
Так, я лише додам, пане Валерію, за даними з відкритих джерел, з того, що я бачила, то ця модернізована боєголовка, вона просто була представлена, це нова розробка, вона була представлена тільки в двадцять четвертому році, в дві тисячі двадцять четвертому році. От, тому тільки зараз, я так розумію, широкого вжитку набувають оці модернізовані боєголовки.
Ну і фірма обіцяла, що вона постарається, значить, в двадцять шостому році довести, потроїти випуск і довести до десяти тисяч. Але все одно, ну, десять тисяч, ну, на три місяці нам всього вистачить, да? Значить, боротьби. На два, не на три, на два місяці. У нас стандартно прилітає п'ять тисяч двісті, ну, так от, якщо порівняти з випуском, п'ять тисяч двісті, там, п'ять з половиною, скажімо, тисяч шахедів і Гербер прилітає. Якщо будуть працювати виключно по шахедах, ну, більше, там місяці на три-чотири нам вистачить цих ракет. Ну, от якась така ситуація, бо дійсно складні часи настали через те, що росіяни, да, будемо сподіватися все ж таки, що прилетять томагавки і фламінго на російські виробники шахедів. Тоді не доведеться витрачатися і нашим союзникам.
Це правда. Сподіваємось лише зараз на політичну волю. Спасибі вам, пане Валерію, за цю розмову, за вашу експертизу, за роз'яснення.
Будь ласка.
Дякую.
Да, будь ласка.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, обов'язково діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей могли побачити нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, до зустрічі.